Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – повторюємо вивчене рівняння. Сьогодні на уроці ми будемо повторювати вивчений матеріал, а саме вправлятись розв'язування рівнянь. Отже, запишіть, будь ласка, двадцять перше травня. Класна робота. І пропишіть, будь ласка, число шістдесят. Так, складемо з вами та розв'яжемо задачу. В Олексія у нас було один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість купюр по десять гривень, а у Марічки раз, два, три, чотири, п'ять, шість купюр по п'ять гривень. Кого більше та наскільки? Отже, ми як розв'язуємо? Олексій шість купюр по десять, Марічка шість купюр по п'ять. І наскільки? Що нам потрібно? шість помножити на десять – шістдесят, п'ять на шість – тридцять, шістдесят мінус тридцять дорівнює тридцять гривень, це більше. Ну і об'єднуємо вираз. Так, номер один. Запишіть, будь ласка, в своїх зошитах. Нам потрібно з вами до суми чисел сорок шість і двадцять три додати різницю чисел п'ятдесят вісім і сорок. Отже, сорок шість плюс двадцять три плюс п'ятдесят вісім мінус сорок. сорок шість плюс двадцять три – шістдесят дев'ять. Тут у нас вісімнадцять, шістдесят дев'ять плюс вісімнадцять – вісімдесят сім. Другий. Від добутку чисел вісім і сім відняти суму чисел п'ятнадцять і три. Тобто вісім помножити на сім мінус п'ятнадцять додати тридцять. Так, вісім помножити на сім – п'ятдесят шість, п'ятнадцять плюс тридцять – сорок п'ять, п'ятдесят шість мінус сорок п'ять – одинадцять.
Далі. Наступне. Від суми чисел шістдесят вісім і дванадцять відняти добуток чисел шість та п'ять. Тобто шістдесят вісім плюс дванадцять мінус шість помножити на п'ять. шістдесят вісім плюс дванадцять, це у нас буде вісімдесят, шість на п'ять – тридцять, вісімдесят мінус тридцять – п'ятдесят. Так, далі. Частку чисел сімдесят два і дев'ять збільшити на суму чисел дванадцять і п'ять. Так, отже, сімдесят дев'ять, сімдесят два поділити на дев'ять – це вісім, дванадцять плюс п'ятнадцять – це у нас двадцять сім, вісім плюс двадцять сім – тридцять п'ять. Записали. Так, знайдіть значення виразу тридцять п'ять мінус а поділити на п'ять, якщо а десять, а п'ять, а п'ятнадцять. Тобто, що ми з вами робимо? Ми підставляємо замість а число десять. Ну, наприклад, тридцять п'ять мінус, якщо а у нас десять, то тридцять п'ять мінус десять поділити на п'ять. Це двадцять п'ять поділити на п'ять і отримали п'ять. Далі. Якщо у нас п'ять, то тридцять п'ять мінус п'ять це у нас тридцять, поділити на п'ять буде шість. Якщо п'ятнадцять, то тридцять п'ять мінус це двадцять і буде чотири. Купили А повітряних кульок зеленого кольору, а червоних на двадцять сім більше. Скільки всього кульок купили, складіть вираз і обчисліть його значення, якщо А тридцять п'ять. Тобто А плюс двадцять сім, тридцять п'ять плюс двадцять, зелених у нас А, червоних невідомо на двадцять сім кульок більше. Так, і тоді зелених ми бачимо, якщо тридцять п'ять, то тоді тридцять п'ять плюс тридцять п'ять додати двадцять сім. Отже, дев'яносто сім кульок всього купили. Наступним нашим завданням нам потрібно з вами розв'язати дані рівняння. У нас їх шість в цьому завданні. Отже, записали, будь ласка, це перші три рівняння. Х плюс вісімнадцять дорівнює двадцять дев'ять. Як знайти? Потрібно двадцять дев'ять відняти вісімнадцять. І буде одинадцять.
Так, перевірка. одинадцять додати вісімнадцять дорівнює двадцять дев'ять, двадцять дев'ять дорівнює двадцять дев'ять. Так, тепер а мінус двадцять чотири дорівнює тридцять шість. Як знайти а? Потрібно двадцять чотири додати тридцять шість. І буде шістдесят. Підставляємо. шістдесят мінус двадцять чотири дорівнює тридцять шість. тридцять шість дорівнює тридцять шість. Так, і наступне це додати п'ять помножити на три дорівнює сорок п'ять. Так, що ми з вами робимо? Потрібно п'ять помножити на три. Так, і це у нас п'ятнадцять. Це додати п'ятнадцять дорівнює сорок п'ять. Так, як знайти це? Потрібно сорок п'ять мінус п'ятнадцять. І буде тридцять. Отже, підставляємо тридцять додати п'ять помножити, ну, додати п'ятнадцять дорівнює сорок п'ять. сорок п'ять дорівнює сорок п'ять. Так, наступне. чотири помножити на х дорівнює двадцять. Як знайти? Так, ці, будь ласка, три ви записуєте та самостійно їх обчислюєте. Коли обчислили, тоді вмикаєте відео і будемо з вами перевіряти. Так, отже, перше, чотири помножити на х дорівнює двадцять. Як знайти х?
Потрібно було двадцять поділити на чотири. Х дорівнює п'ять. Підставляємо чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять, двадцять дорівнює двадцять. Так, тепер А поділити на чотири дорівнює сім. Як знайти А? Потрібно було сім помножити на чотири, А у нас дорівнює двадцять вісім. Тоді ми з вами двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім. сім дорівнює сім. Так, далі. К додати сорок дорівнює сімдесят п'ять мінус п'ятнадцять. Потрібно з вами сімдесят п'ять мінус п'ятнадцять – шістдесят, К плюс сорок дорівнює шістдесят. Як знайти К? шістдесят мінус сорок, К у нас двадцять. І підставляємо двадцять плюс сорок дорівнює шістдесят, шістдесят дорівнює шістдесят. Якщо вам потрібен час, ви зупиняєте. Ні, ми з вами йдемо далі. Так, розв'яжіть, будь ласка, задачу. З першої грядки зібрали дев'ять кілограмів огірків, а з другої – дванадцять. Всі огірки замаринували в банках по три кілограми в кожній. Скільки одержали банок огірків? Отже, написали, будь ласка, номер три. Так, і тепер записали перша грядка дев'ять кілограмів, друга грядка дванадцять кілограмів. Так, всього в нас невідомо по три кілограми. Так, що ми можемо з вами зробити? Так, ми можемо дев'ять додати дванадцять і дізнатися, скільки було в нас всього огірків з першої і з другої грядки. Отже, двадцять один кілограмів, і це у нас всього.
Так, тепер що ми з вами робимо? Так, потрібно двадцять один поділити на три, отримали з вами сім банок. Так, і об'єднуємо в одну дію. дев'ять плюс дванадцять поділити на три дорівнює сім банок. Відповідь сім банок огірків одержали. Так, отже, що нового ви дізналися, що вам було складно, над чим ще слід попрацювати. Домашнє завдання у вас номер чотири, потрібно буде розв'язати три рівняння. Впевнена, ви з цим завданням впораєтеся на відмінно. Всього найкращого та до побачення!